Я вас вітаю на кухні. Дякую вам, що зайшли до мене на канал, що дивитесь мої відео, що підписались, що залишили свій коментар. Мені дуже приємно. Сьогодні ми готуємо отаку красоту і смакоту. Два в одному. Для цього я взяла куриний жир, підсмажую його на сковорідці, а також дрібно покришила куряче стегно і теж підсмажую на сковорідці. М'ясо зарум'янилось, додаю порізану цибулю. Цибулю порізала четверть кільцями. Перемішую і лишаю, хай трошки підсмажиться. А я тим часом займуся морквою. Моркву помила і покришила соломкою. Моркву також додаю до м'яса з цибулею. Перемішую і лишаю тушкуватися. Можна накрити кришкою. А ще додам такі оленячі ріжки. Це з цвітної капусти лишилося. Верхушечки з суцвіттями позрізала, а це лишилося. Теж буде непогано, я думаю, буде смачно. Покришила некрупними шматочками і додаю в сковорідку. Перемішую все ретельно і додаю солі за смаком. Накриваю кришкою і тушкую на помірному вогні. М'ясо з овочами стушкувалося, додаю порізаний некрупно помідор. Перемішую і ще тушкую декілька хвилин. До м'яса з овочами додаю макаронні вироби. Все ретельно перемішую і заливаю окропом. Вода повинна бути на палець десь вище макаронів. Перемішую ще все ретельно. Звичайно, можна було додати болгарський перець, але перця в мене не було. Пробую на сіль. Якщо мало солі, досолюю. Ще раз все перемішую, накриваю кришкою і довожу до готовності. Це хвилин 8. Пробуємо, дивимося, щоб макарони не переварилися. В кінці додаю ще ложку сметани і теж все перемішую. А ще у мене відварена в підсоленій воді цвітна капуста. Все довожу до готовності під кришечкою ще хвилинку. Подаю на стіл, посипаю зеленню, у мене селера, листя. Ну що, скуштуємо? Дуже красиве, смачне, я думаю, ароматне блюдо в нас сьогодні на обід.
Смачно, смачно. Два в одному. І підливка, і макарони. Смачно. Приготуйте, не пошкодуєте. І капусточка тут якраз до речі. Смачно. Смачного, до нових зустрічей. Будьте здорові!